Усім привіт! Сьогодні будемо робити дуже смачний та яскравий торт тірамісу зі свіжою черешнею. Це фантастичний смак, і поки сезон, я вам дуже рекомендую встигнути та приготувати. Спочатку робимо крем. Беремо 300 грамів крем-сиру, до нього додаємо 400-500 мл дуже холодних вершків 33%, додаємо цукрову пудру і все гарно змішуємо міксером до стану такого дуже щільного крему. Тепер беремо нашу головну героїню черешню і відкладаємо частинку для того, щоб прикрасити, і частину будемо розрізати на такі половинки. Беремо блюдо для сервіровки. У мене буде така незвична в цей раз. Перший шар у нас крем, наступний шар це печиво савоярді, макаю, звичайно, в каву. І, до речі, савоярді я взяла в цей раз з какао. Це такий незвичний, перший раз побачила. Ще бачила, буває навіть з полуницею, рожевий савоярді. І такими шарами робимо печиво, крем, потім черешенка. Зверху знову покриваємо кремом, далі йде печиво, зверху знову шар крему. І цей верхній шар з кремом ми будемо присипати натертим чорним шоколадом і зверху прикрашаємо цілою черешенкою. Дуже ефектно буде виглядати, хвостики залишаємо для такого яскравого вигляду. Тож подивіться, яка краса у нас виходить. Це насправді дуже смачне та дуже гарне поєднання смаків. Я вам дуже рекомендую приготувати та теж насолодитись цим літнім десертом.